Держава робить так, щоб люди не платили податки. Був вчора на консультації крутий чувак, у нього великий бізнес, все добре. Для розуміння, він сам для свого бізнесу побудував приміщення на тисячу сто квадратів. До дві тисячі двадцять другого року він не дуже хотів платити податки. Офіційно у нього працювали дві людини, і податки були мінімальні. У дві тисячі двадцять другому він такий: ні, я буду платити. Оформив офіційно більше двадцяти людей, не приховував доходи, а це товка, там є варіанти приховати. І він їх знає. Ну і щоб ви розуміли, його податки – це сотні тисяч на місяць. Насправді, якщо порахувати, більше ніж півмільйона. І тут приходить до нього податкова. Штрафують тупо за все підряд. Майже на два мільйони. Причому, щоб ви розуміли, у товок є різні витрати і купити, наприклад, обладнання. Якщо воно для ведення комерційної діяльності, то в тебе зменшується обсяг оподаткування. А податкова каже, що оця техніка, якою він користується для замовників, яка напряму з його профілем, для розуміння, як для лікаря по УЗІ, УЗІ апарат, не використовується для комерційної діяльності. Причому там доходило до того, що навіть степлер, яким підшивають документи, не для комерційної діяльності. Ви нас обманюєте. Він же напряму них питає: чуваки, що за фігня? У мене три бухгалтери, я знаю, як треба робити по закону. А йому каже: слухай, у нас план. Щось не подобається, йди в суд. А потім другу інстанцію, третю інстанцію. Бо податкові ходити в суд нічого не коштує. І він мені каже: бляха, як я пожалкував, що платив податки. Я ж можу офіційно по документам взагалі бути збитковим, взагалі не платити податок на прибуток. А тут я максимально чесно і по закону, а мене штрафують. Якби я ці податки не платив, мені прилетів би штраф, я би просто з тих грошей би і взяв. А так виходить, я по-чесному, а мене кидають. А потім питають: